Рада Міжнародної організації цивільної авіації ІКАО визнала Росію відповідальною за збиття пасажирського літака рейсу MH17 у липні 2014 року. Про це повідомили в МЗС Нідерландів, які разом із Австралією ініціювали спір проти Росії в ІКАО. Громадяни цих двох країн загинули в Боїнгу, збитого над окупованою частиною Донбасу. Амстердам та Канберра заявили, що Росія порушила конвенцію про міжнародну цивільну авіацію, яка забороняє застосовувати зброю проти цивільних літаків. У найближчі тижні Рада ІКАО розгляне питання про те, як має бути здійснено правове відшкодування. Нідерланди та Австралія наполягають, щоб ІКАО зобов'язала Росію вступити у переговори із ними щодо компенсації. Адже Москва відкидає свою причетність до катастрофи та не веде жодних переговорів про належні виплати. Пасажирський літак малазійських авіаліній, що виконував рейс із Амстердама у Куала-Лумпур, збили 17 липня 2014 року біля окупованого Торезу Донецької області із російського зенітно-ракетного комплексу «Бук». Загинули 298 людей. Розслідування тривало 8 років. Окружний суд Гааги визнав винними у збитті пасажирського літака Ігоря Гіркіна, Сергія Дубинського і Леоніда Харченка, які брали участь у бойових діях на боці Росії.